Привіт, шановні! Сьогодні ми будемо оглядати Suzuki Address V125S. Чотирихтакльний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Еска на сьогоднішній день улюблена моя модель співвідношення ціна, якість рік випуску. Ну і звичайно, судячи по, по продажу даної модельки, я скажу, що попитом вона користується. Непоганим і, в принципі, все заслужено. Моделька дійсно одна із самих якісних самих цікавих, комфортних, зручних і недорогих. Ну і, як завжди, знайомимось детально, конкретно з ним. У нас задня гума стоїть просто нова, без перебільшення нова, 100 на 90 х на 10 рідний розмір, ARC стоїть Urban Master, коротше кажучи. Дорога, якісна гума і й сіженька, скоріш за все по уроку випуску, так як видно, що вона м'якенька така, ну, просто навесенька гума. Вперше в мене в такому рідному кольорі залишилась еска. От Колір Колір чи світло-фіолетовий, чи то щось в такому стилі, дійсно незвичайний. От. І... Це дуже прикольно. Мені подобається те, що ну, реально в дуже в багатьох кольорах йдуть. І це, це чудово. Кожен може вибрати колір для себе. Так, по правій частині в нас тут немає ніяких ні подряпин, нічого. Дивіться, навіть надпис-адрес в такому фіолетовому, чуть-чуть темнішому кольорі. Гарний масивний багажник, до речі, під кофер у С має. Прикольний дизайн. От, гарний амортизатор, до речі, працюючий, гарно тримає. По варіаторній системі все, як завжди, дивіться в кінці цього відео. Фільтр повітряний повністю новий, обслужений, все там добре. Так, йдемо далі. По лівій частині є тут декілька подряпиночок таких незначних. Але вони є. От, вони настільки незначні, тому я і, скажімо так, не перефарбовував скутер. Карбонові вставки, як завжди, є бокова підніжка, є ножки для пасажира, рідне сидіння заводське залишилось. Так. Під сидінням в нас пара оригінальних зеркал. Так. Це я міняв фільтр і не забув шурупчики докрутити. Викрутка в мене є, зараз я закручу ті шурупчики. забувся, бачите? Поспішав, живив тільки на два, бо фільтра не було, а я потім окремо купив і поставив фільтра. До речі, стоїть новенький поролончик з пропіточкою, все добре. Не забувайте грамотно доглядати за фільтром, хто не знає, як це робити, дивіться. Дивіться мій огляд, я про це робив матеріал, Так, гачечок, ключик ключик один. Замочок трошечки обліз. Нормальне явище. Скутер приблизно 12-х років випуска, є карманчик, є зручний, зручний пол. Тут в нас місце для заводського замочка залізного, вони також в мене є в продажу, є бокова підніжка, електронна приборка, показує нам. 16960 пробігу. От в якому стані кнопочки все, все прекрасно. Версія S у нас з заводською сигналізацією, бачите, ви зачиняєте кермо і він автоматично ставиться на сигналізацію. Так, спереду голова, в принципі, без єдиної подряпенки. Передня частина. Отут невеличка потертість, як ви бачите, чорненьке. Ну і в принципі, так в загальному ось тут ще одна крапочка. Десь в контейнері його, скоріш за все, на сторону трошечки положили, так як таких подряпин немає, а от тільки отут, бачите, є. І там на задній боковій частині і все. А так в загальному не бачу його сенсу фарбувати чи ще щось цим скутером робити, так як ну, по фарбі питань. Я б сказав, великих як таких немає. Гума передня, також ARC, відсотків 80 по протектору. Прекрасний диск, вилка не тече, все чудово. тобто, ну, Буквально декілька подрепин по скутеру і все. Прекрасний стан. Отак працює сигналізація, ну і все. Як завжди, зробимо коротенький і тест драйв. Дивіться, як тихенько працює гарно. Чистенько, тихенько. Працює двигун без питань. Так, світло. Ближній, дальній поворотнички працюють. Все супер, тобто абсолютно ніяких питань. В принципі, по роботі двигунчика немає. Я неодноразово говорив і буду повторювати. Для мене Еска одна із самих зручних моделей. По посадці ну, максимально круто вона. Можна навіть сюди ноги поставити. Так, в принципі, все прекрасно. Так що так, шикарний шикарний адрес, мені дуже подобається, мені дуже зручно на цій модельці, а людям зі зростом метр сімдесят з капцями, то вам це буде максимально зручна моделька. Навіть з моїм 1,90 дев'яносто, я вам скажу, що дуже комфортно. Зручно. Зручно і комфортно, І причому максимальна швидкість у ОЕС в районі 90-100 км на годину і зручність, і велике сидіння, і можливість поставити кофер. Так що від себе як рекомендував, так і рекомендую, хто хоче середню кубатуру в невеликих розмірах, з максимально потужним двигунчиком. от Оце. Це в нас тільки Suzuki адрес V125S чи G-версія попередня. Кому до вподоби замовляйте, заходьте на телеграм-канал. Також е оглядайте, що є інше в наявності. Підписуйтесь на ютубчик, До нових зустрічей. Доброго вечора. Буду вам показувати варіатори от такого красивенького адресика 125-го. Задній варіатор, дивіться у нас. Вже йде з нових, з живими кодочками і в чудовому стані прекрасному. Хто знає, про що я кажу, той знає. Він вже йде зі свіжих, з сальничком, зі змазкою, тобто довше ходить. А є старі адресики з старими варіаторами. Ролики варіатора також у нас залишились живенькі і все з ними добре. Тарілка варіатора, все супер. Варіатор передній, все прекрасно. Чуть невеличке тут випрацювання є, але воно взагалі практично не видно, не видно його. І далі у нас залишився ремінь. Ось цей ремінь, а ремінь у нас пощастило, що тут майже новенький. Дивіться, в якому прекрасному стані. Тобто поваряторні, все прекрасно.